Він пише зворушливу лірику та соціальний стьоб, продюсує сатиричний проект «Поющие труси», обожнює кататися на велосипеді та на лижах. А ще щиро турбується про молоді таланти. Його можна побачити на екрані телевізора мало не щодня. Як ви вже здогадалися, це Андрій Кузьменко, або просто Кузьма, як його всі називають. За словами Кузьми, відомим його зробив саме телек, проте телеведучим він себе не вважає. Його ставлення до телебачення неоднозначне. Більше задоволення приносить заняття музикою, репетиції та гастрольні тури. Незважаючи на свою неймовірну завантаженість, Андрій Кузьменко просто та щиро відгукнувся на запрошення студентів Київського міжнародного університету завітати на гостинну. Зустріч була однозначно і цікавою, і повчальною. Він розповів багато історій із свого життя простою, зрозумілою молоді мовою. Саме через це на зустрічі не відчувалося ніякої офіційності. Присутнім було неймовірно цікаво і легко. А студентам, майбутнім телевізійникам та журналістам ще й корисно познайомитися іще з одним оригінальним поглядом на наше українське телебачення та шоу-бізнес.
У мене дуже тяжко е, завжди йшло перші три тижні, три-чотири тижні звикати до незвичайної оболонки. Розумієш? Е, ти приходиш, постійно включена камера. Тобто, і ти не знаєш, що з тим робити. Або грати роль, або лишатися собою. І ти от такі дергаєшся з, е, з боку в бік. І от, от той дискомфорт, він мене довів до того, що я ні одної програми з собою не бачив до сьогодні. У мене вдома там великі гори ді ві ді, я бачив пілоти тих програм, я бачив там анонси, але програми мені страшно було дивитися.
Не повірите, в дитинстві Кузьма мріяв стати водієм сміттєвоза. До школи потрібно було добиратися далеко, а взимку ще й по холоду. Тож, коли Андрій проходив повз машину сміттєвоза, йому хотілося на ній працювати, адже в кабіні тепло та затишно, та ще вона і їде.
Для того, щоб рахуватися е, експертом, серйозним професіоналом, ти маєш віддати на певну дисципліну, на те, чим ти займаєшся, десять тисяч годин. А десять тисяч годин то є в середньому десь років п'ять-сім такого інтенсивного вивчення.
На запитання, коли вперше проявилася його творча особистість, Кузьма пригадав, як на дитячому святі ще в садочку він, не побачивши в залі мами, розплакався. Далі була школа, де також відбувалися різні курйозні випадки. Ось, наприклад, мама гумовим капцем заганяла Андрійка до музичної школи. З цього й почалася його закоханість до музики. У такому жартівливому та трохи самоіронічному тоні Андрій Кузьменко викладав перед студентами досвід людини, яка дещо побачила у цьому житті.
Подобалось те, що Кузьма в житті, він дуже така безпафосна людина. Він до нас на зустріч прийшов у таких гумових чобітках, і це виглядало, знаєте, ну як не майстер-клас, а наче просто душевна така зустріч з друзями. Оце мене найбільше вразило.
Його природа дуже панкова. Творчість для нього – просто спосіб мислення, спосіб передачі інформації. Кузьма пересвідчився в тому, що кожен може придумати щось таке, що зрозуміють тисячі та мільйони людей. І це досить неважко технічно, потрібно тільки вкласти душу і мізки.
Андрій Кузьменко дуже сильне враження на мене справив. Він дуже файний дядько, дуже багато чого цікавого нам розповів. Він зарядив всіх своїм шаленим почуттям гумору, своїми емоціями, і було дуже дійсно цікаво з ним поспілкуватися, бо він дуже простий в спілкуванні. Він досить просто відповідав на наші запитання, і здавалося, ніби ти спілкуєшся з якимось другом чи там побратимом, таким, знаєте, щирим українським. Мені дуже сподобалася його мова. От з ним цікаво спілкуватися, і від нього можна набратися багато цікавих фішок.
Взагалі Кузьма мудра і розумна людина, психолог від природи, а його поведінка залежить тільки від його настрою. До музики, як і до життя, ставиться просто, живе і пише для власного задоволення. Олена Сльозко, Юрій Комаров, Київський міжнародний університет.